Сонечко, привіт! Давай подивимося, що він думав про тебе сьогодні. Коротко зараз глянемо, хто ти. Концентруйся на собі, думай про себе. Для індивідуальних консультацій є посилання в шапці профілю, там записуйся. І нагадую, що зараз йде розіграш в Тіктоці і в Інстаграмі на шість безкоштовних питань. Переможців буде ітого шестеро, шість з однієї сторони, шість з іншої. Так, а тепер давайте, давай дивитися, яка у нас ти, щоб зрезонувало. А, працьовита, працьовита, самодостатня. Інколи, знаєш, бачиш шлях, не бачиш перепон взагалі. Доволі співчутлива, віддаєш теплоту, ти дуже добра, інтуїція гарно прослідковується, вмієш підтримувати людей і консультувати їх, знаєш, типу як це, центр психологічної допомоги, ото якраз про тебе. Бачиш на декілька кроків вперед, передбачуєш інколи певні, знаєш, ситуації і можливості у інших людей. Але зараз треба трошечки відпочити, до речі кажучи. Так, якщо резонує, залишайся і давай дивитися, що він думав про тебе сьогодні. Думай про того самого. Не дай бог тюбик, девочки, чесно. Ой, ні, хорош, хорош, все, шикардос. Так, що він думав? А, він бачить, що в тобі багато енергії, життєвої сили, що ти не збираєшся зупинятися на досягнутому, що тобі треба розвиток, ти не вмієш стояти на місці, просто от фізично, да? Чогось досягла, зразу побіжала далі досягати чогось більшого, іншого, життєвого. Тобто, якщо в тебе там умовно зараз вже є, умовно, знову ж таки, три якихось проекти, з якими ти працюєш, то тобі цього мало. І це не про виснаженість, знаєш, це про те, що ти хочеш спробувати себе максимально всюди, і він це бачить, йому це подобається якраз. Він вдячний тобі за достаток і стабільність у своєму житті. Тут не завжди це про фінанси, це про матеріальність. Тобто те, що ти йому даєш, не тільки емоційну якусь, да, там складову, моральну, але ти його змушуєш розвиватися, не стояти на місці, бо, ну, типу, він банально просто не встигатиме за тобою. А він прям максимально щасливий, і кожен день він ностальгує, да, за тим часом, коли е, вперше познайомились, коли вперше про одне одного подумали. А, він хоче максимально весь час віддавати тобі, і він про це думає дуже часто.